Обновки із контейнерів. У Львові втретє розпродували речі із соціальних боксів. Їх встановили ще 8 місяців тому, і з того часу львів'яни принесли чимало вбрання, яке потім роздали бідним. Цього разу із ексклюзивного одягу волонтери зібрали цілу колекцію, її продемонстрували на модному показі. Ну а як це все було, бачила наша Юлія Бухтоярова.
На незвичайний розпродаж пані Надія прийшла разом із коліжанками. І хоча бідною жінка себе не вважає, каже, залюбки купує обнови на таких заходах. Мовляв, тут і якісні речі придбати можна, і добру справу зробити.
Треба ж і бідним допомагати.
Ви вперше прийшли сюди?
Сюди так, а взагалі в секонд заходжу. От я одягнута в секонд. Ніг до голови.
На благодійному заході купити можна було не лише одяг, а й порцеляновий посуд, книги та взуття. За ціну товару змагалися на аукціоні наприкінці вечора. Найоригінальніші речі демонстрували на модному показі.
І, власне, ми тут зібрали такі найкращі речі для того, щоб організувати львів'янам таке свято. Бо те, що вони до нас несуть, тепер ми принесли до них.
Організатори розповідають, усі речі на розпродажі зі спеціальних контейнерів, куди кожен охочий може покласти і своє непотрібне вбрання. Такі бокси встановили 8 місяців тому, тоді вони були першими в Україні. Нині у місті Лева їх 6, однак і цього замало. Якщо раніше речі вивозили тричі на тиждень, то тепер бокси вщент заповнені уже до кінця дня. Саме в такі контейнери усі небайдужі львів'яни кладуть одяг, взуття та книги для всіх нужденних міста. Допомогти потребуючим вирішила і пані Неля. 8 років тому жінка стала інвалідом. Відтоді й сама часто отримує всіляку поміч від волонтерів та звичайних львів'ян. Нею ділиться за допомогою контейнерів. Каже, у Львові є чимало людей, кому ці речі значно потрібніші.
Мені вони не потрібні, а людям це пригодяться. Я не буду там зробити себе вдома склад. <laughs> Навіщо мені склад? Я краще дам і людям, поділюсь з ними. У нас багато бідних, у тому і проблема.
Речей з контейнерів назбирується стільки, що їх не лише роздають бідним, а й продають у соціальних крамницях за символічну ціну. Цього року усі зібрані на аукціоні кошти перерахують благодійній організації у Дрогобичі, аби там також встановили спеціальний бокс для нужденних. Юлія Бухтоярова, Роман Ковалюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.